Відповіді на найпопулярніші питання клієнтів. Які засоби найкраще зволожують шкіру взимку та запобігають її пересушенню?
По-перше, це зволоження може бути тонером з якимись керамідами, тому що вони будуть захищати наш шкірний бар'єр, плюс зволоження сиворотки з гіалуронкою, наприклад, або, ну, щоб кислоти якісь не додавати взимку, це просто може бути якась зволожувальна гіалуронка, а потім це закривати кремом зволожуючим, гарно зволожуючим кремчиком. Дивлячись, яким, який у вас тип шкіри, треба підібрати, приходьте до нас.
Чи потрібен сонцезахисний крем взимку, навіть коли сонця майже немає?
Так, так, і ще раз так. Тому що
У вас три так ви проходите.
є декілька ультрафіолетових променів, це ю ві бі і ю ві ей, і взимку це обов'язково. Можна наносити ес пе еф тридцять, а не п'ятдесят, як влітку, але щоб воно запобігало передчасним ознакам старіння. І плюс, якщо ви маєте якісь проблеми зі шкірою, наприклад, постакне, акне, це обов'язково в догляді, сто відсотків.
Так, але все.
Ще. Але ти не користуєшся.
Не, не кажи цього. Так, ну, я не знаю, що додати. Ти все відповіла. Що мені?
Все, далі ти.
Я пішла. Ну, це дійсно так. Тобто, взагалі треба круглий рік, звісно, використовувати ес пе еф. І є, причому, дуже круті, що будуть дуже-дуже легкі по своїй консистенції, їх можна спокійно використовувати як базу під тональний засіб, і це буде класно, це буде в кайф їх використовувати. Тому приходьте, підберемо.
Да.
Чим відрізняється денний крем від нічного і чи обов'язково мати обидва?
Як правило, денний він йде набагато легше по своїй консистенції, а вечірній більш живильніший, він трошечки, як правило, йде плотніший. Саме тому є ось це розмежування між денним і нічним.
Плюс в кремах, дивлячись, які кислоти, що в складі, що саме вам потрібно, і треба від цього вже дивитися, вам використовувати його більше на день або на ніч. Це залежить не тільки від крему ще, а і від ваших потреб.
Чи обов'язково мати обидва в догляді? Мені здається, це все індивідуально. Тобто, знову ж таки, в залежності від вашого типу шкіру, від ваших взагалі побажань, від вашої лінії чи ні <laughs> використовувати і денний, і нічний. Тому я думаю, що все можливо підібрати максимально індивідуально під вас, під ключ.
Але, але краще використовувати, скоріш за всього, на ніч кремчики, бо якісь напитуючі, які будуть зволожувати і захищати шкірний бар'єр, це більше працює все вночі, поки ви спите.
<laughs> Лінивий засіб, все працює за вас.
Як доглядати за губами, щоб уникнути сухості та тріщин?
О, у нас є, до речі, класний скраб від Victoria's Secret, да?
Да.
А, можна використовувати його, проскрабувати все, прибрати всі ці шелушіння і далі вже якусь або масочку, там Laneige, так само Victoria's Secret, чи у нас є вже і Шоу Пастель маска, які в нас ще є маски?
О, просто бальзами для губ зволожуючі, Purple Pau, наприклад. Ну, я амбасадор Laneige, у мене їх багато штучок вже, вона реально круто зволожує.
Пау-пау! Да, вони дійсно тримають прям класну е, вологу на губках, тому спокійно можна після неї там використовувати якусь і матову помаду, і блиски, і, і коротше, просто класна штука, рекомендуємо.
Улюблені товари, якими користуються дівчата. Ваші улюблені доглядові засоби для обличчя та тіла на холодний період року.
Для обличчя і тіла? Два в одному?
<laughs> Ми що, хлопці?
Ем, давай, погнали.
Давай спочатку для обличчя. Починай, починай.
<laughs> Так, ну, а, для зволоження саме, да, для обличчя?
Да.
Е, я би виділила Бабе. Це іспанський бренд, в них дуже крутий такий крем-гель. Він і не сильно легкий, і не сильно плотний, тобто прям, як на мене, ідеальна консистенція. І підходить, до речі, всім. Майте на увазі.
Mm-hmm. Друге.
А, так, і я би...
Рахую.
Е, зараз я думаю, ще Midi Peel прикольний, ось такий з шариками. Це також така кремо, е, крем-гелева така консистенція е, з вісьма типами гіалуронової кислоти. І е, я би порівняла його з більш таким профнапрямом в інститутом. Також є Hydrafusion крем, вони навіть майже ідентично виглядають і по своїй дії так само плюс-мінус схожі. Тобто для когось це буде більше бюджетна альтернатива, для когось трошечки дорожче. Різниця лише в відсотку активних речовин в ньому. І, в принципі, ну, я б виділа це прям такі, ну, топ, топ три для мене.
Топ три. Для мене топ три, напевно, це, по-перше, тонер з керамідами, бо треба працювати на захист шкірного бар'єру, я це буду повторювати і повторювати постійно. А я ще додаю зволожувальні сиворотки, а, бо в мене є акне, постакне, яке потрібно лікувати, тобто це сиворотка з ніацинамідом, вона і зволожувана, не липка, а, з ніацинамідом від Косдебаха, вона використовується вранці, вона працює на постакне. Також третій, м- третій зволожувальний крем у мене також від Нідлі з грибом альбатрелусом, який витягує якісь маленькі там кожні шкіряні висипання і так далі.
Може, кремчик?
І він круто-круто реально насичує шкіру, зволожує. Після нього вона дуже м'якенька, тому, напевно, це мій топ, топ три. Що для тіла?
Сироватки також називати?
Ну, можеш.
<laughs> Я б ще тоді сказала за Beauty of Joseon. Мені дуже подобається з пантенолом, зеленим чаєм. Вона також, до речі, вона не сильно рідка по своїй консистенції, а більш така трошечки, як, як що, як гел.
Угу. Тягнуч.
Ну, да, вона трошки як тягнеться нібито.
Але вона не липка.
І абсолютно. Тобто ви і наносите, і вже у вас, ну, прям вона залишається на шкірі, прям це круто, ну, круто допомагає проникнути, наприклад, більш таким активним речовинам в шкіру і закріпити все це ще й зверху таким кремчиком. М-м, дівчата.
Це супер, це бомба. Ні, реально кайф.
Це треба всім спробувати, так.
А що по зволоженню для тіла? Хм, по-перше, це скраб. <laughs> Скраб, який ми маємо в своєму догляді, це у мене є extract кохаю, extract цілую і extract мрію.
Я за це.
Це мої топ три скрабчики, бо вони на основі морської сілі, вітаміну Е та пантенолу. І плюс ось останній, який вийшов у цього бренду, це Мрію. Ефірні олії, які дуже круто зволожують, вони не залишають такого липкого якогось шару, і при цьому дуже не травмує шкіру, гарно очищує її. Після цього я закриваю це лосьйончиками. Мої найулюбленіші на перше місце, напевно, Султан де Саба.
О, Боже.
Аюрведа, так, я люблю це. <laughs> Або тяжкий люкс, або лосьйон Victoria's Secret також, якщо щось легеньке потрібно, то він прикольно зволожує шкіру і не забиває пори.
Тяжкий люкс. Пішов тяжкий люкс. Я абсолютно згодна. Дійсно, якщо ви користуєтесь скрабом і після цього ще й кремчиком, вам просто хочеться такою цукерочкою лягти просто в постіль і включити щось дивитись і кайфувати від себе, від запаху, абсолютно від свого шикарного життя. А, дійсно, да, мені ще подобається особисто, наприклад, в «Цілую», що після нього він і скрабує класно, тому що, ну, я різні пробую е, скраби, але саме через усю свою текстуру сольову він прям скрабує так конкретно, але, да, але він залишає після цього такий нібито трошки-трошки такий олійний, як такий м- слід, слід, слід є українською слід?
Угу. Але не травмує. Шар, шар, слід. Слід?
Слід, слід.
Слід.
І, е, і тому він якби і залишається на тілі, і пахне, і зволожує, але, ну, коротше, один дійсно з найкращих, правда, ось прям щиро-щиро рекомендую.
Ставимо лайк.
Ще й такий кисло-солодкий, прям реально він, ну, я всіх, у кого питала і дарувала їм всім, він всім подобається.
Аромат. Аромат — це бомба.
І е, стосовно лосьончиків, я султан, султан для мене too much, прям too much. Це, знаєте, це прям такий арабський, арабський мотив.
Дизлайк тобі ставлю.
<laughs> А, я більше люблю щось таке трошечки поспокійніше, тому що я дуже чутлива до ароматів, і мені потрібно, щоб це було, ну, трошечки збалансованіше, не таке інтенсивне, тому що все ж таки, ну, ви хочете відпочивати, а такого аромату може бути забагато, і навіть буває вночі ти можеш прокидатись від цього аромату. У мене таке було, я пробувала.
Чути, да. Ну, мені це подобається.
Це... Але для кого то да, кому що своє.
<laughs> Мені це подобається.
А, тому е, класний крем у Rituals, <clears throat> класний крем у Victoria's Secret, ну, лосьону, правильніше сказати, і Pink, Pink також лосьону, у них також класні продукти.
А, до речі, ще гелі для душу, які у нас з'явилися Shiseido, дуже прикольні, вони зволожувані і дуже м'які.
Да. Так, так. Ну, також залишає трошки такий аромат, але це для тих, хто взагалі полюбляє такий майже нейтральний.
Да. Все. Next.
Бліц з питаннями або-або. Гідрофільна олія Нідлі або очищуючий гель Нідлі.
Гель.
Гель.
<laughs> А олія куди?
Просто гель. Олія. <laughs> Просто від Нідлі гель дуже м'якенький і він прям круто зволожує. У нього дуже ніжна текстура, а олійка, не знаю, я поки не користуюся олійками.
Да, просто, ну, тут залежить від того, кому що подобається.
<laughs> Ну, мені не можна.
Я знаю тих, хто тільки користується з гідрофільними оліями, і вони в захваті від просто ось цієї, від доктор Ceuracle.
Кому що, да.
Вона дійсно дуже така легка по своїй консистенції, гелова така, прям, ну, навіть спочатку не скажеш, що це олія, більше думаю, що це навіть гель. Але е, мені подобаються, знову ж таки, дуже м'ягенькі, такі легкі текстури, тому я прям за гель.
Да, прям Нідлі, точно Нідлі.
Комбуча від Medipeel або комбуча від доктор Ceuracle.
Від Medipeel.
Мідіпіл.
Чому? Тому що Medipeel в складі навіть набагато більше таких корисних складників, які будуть також працювати, але доктор Ceuracle трішки більше по ціні. Тому якщо зрівнювати цінову політику і якість дії, то, напевно, Medipeel краще в цьому плані.
Мені просто подобається Мідіпіл, тому <laughs> майже всі їх продукти, тому навіть не, не, не можна не розказувати далі.
Не коментувати.
Не коментувати. No comments.
Для боротьби з почервоніннями доктор Джарт або Erborian.
Доктор Джарт.
З почервоніннями ти маєш на увазі лікувати чи коригувальний?
Коригувальний крем. Доктор Джарт, сто відсотків. І його склад, і як він працює, це більше доктор Джарт буде.
Угу. Ну, хоча і Erborian класний, він і по своєму складу крутий, і, ну, і він вирівнює тон, тобто там є ось така е, лінійка сі сі Red, і прям класно перекриває.
Да, він, він непоганий.
Він спочатку такий зелений, ви його наносите, а він одразу перетворюється, як адаптується під ваш тон шкіри. І також абсолютно маскує, тобто тут, чесно кажучи, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, і то, і то класно.
Просто що, що він легший Erborian, а доктор Джарт, він прям такий більш кремова текстура, його прям треба Пальчиком нанести.
Ну, да, да. Угу. То, там більше, я б сказала, що різниця в тому, що то більше, доктор Шарт, це більше як такий доглядовий навіть більше кремчик, а там все ж таки це більше, ось якщо ви шукаєте альтернативу тональному, так.
Да, да, да. Тонально.
Сироватка Beauty of Joseon з прополісом або із зеленим чаєм.
Зелений чай.
Зелений чай.
Так, у нас якась з тобою.
Зелений. Коннект вийшов. З прополісом сто відсотків. У них текстури однакові, але...
Ти сказала зеленим чаєм щойно.
Ой. Вибачаюсь, вибачаюсь, ні-ні-ні, зеленим чаєм, але текст... <laughs> Перевзулась трішки.
Перевзулася.
Ні, ні, зеленим чаєм я проплутала, але е, по текстурі вони практично однакові, і просто що дія зеленого чаю, вона якось м'якіша на шкіру. Ну, те, що потрібно.
Ну, просто в мене особисто мені більше треба зволоження, і інколи буває, дівчата зараз зрозуміють, прищики трошки інші, щось таке почервоніння, і вона дуже-дуже круто їх знімає.
Те, що хочеться.
Прям щиро рекомендую.
Реально.
Ввечері наносите, закривайте кремчиком, зранку у вас вже немає почервонінь. А, наприклад, ті дівчата, кому більше треба там вирівнювання тону, вони беруть з прополісом, також просто в захваті. Але, ну, особисто для себе я обираю зелений чай.
Ред флаги у догляді.
Дякую. У-ху-ху.
М-м-м, зараз red flag.
Не змивати макіяж перед сном.
Як це можна, ну, не робити? Скажіть мені, будь ласка.
Я думаю, хтось це робить все одно.
Це ні-ні-ні.
Ну, знаєш, там після вечірок, дня народження.
Ні-ні-ні. Коли були блекаути, я приїхала після вечірки, я все рівно, без світла, без води, я змивала макіяж.
Ну, це
<laughs> Тому, будь ласка, бутилочки, да.
з бутилочки. З бутилочки. Я думаю, всі українці, <laughs> всі українці з бутилочки вмивались.
З чайником. Зрозуміють, зрозуміють.
Не використовувати ес пе еф засоби.
Ну, я, я знаю, це неправильно, але я утримуюсь від відповіді.
Ну, це, це неправильно. Ну, бо якщо у вас є якісь постакне, то постакне добре, там вже на мімічні морщинки і так далі, але постакне, якщо ви лікуєте шкіру, то це обов'язково дуже.
Ну, це правда. Але якщо ви, наприклад, постійно працюєте двадцять чотири на сім в приміщенні, то можете не використовувати.
Тому для мене це red flag.
Це не red flag.
Я використовую.
Не змивати гідрофільну олію пінкою.
Да, вона ж забиває пори, як це можна не робити?
Реально, ви так зробите пару разів і потім прийдете до нас. А що, як можна прибрати висипи?
Закриті комедони, да, наприклад.
<laughs> Да.
Це red flag.
Витирати обличчя рушником.
Да, для мене це також red flag. Бо я, ну, якщо ви рушник...
Дивлячись, як витирати. Ну, ось так.
Ставте лайк, якщо для вас також red flag витирати рушником <laughs> обличчя.
Я тобі подарю на день народження рушник.
Ні.
<laughs> Ну, яке?
Якщо ви рушники кожен раз змінюєте, то... <laughs>
Вибачте, просто в обличчя.
Якщо ви кожен раз рушники, якщо ви кожен раз рушники змінюєте, то добре, ніяких питань.
Аб'юз.
Але, наприклад,
Ви це бачили? Ну це ж не я одна, да?
так, спочатку. Якщо ви кожен раз рушник змінюєте, то добре. Якщо ні, ну я, наприклад, серветками користуюсь, які на один раз, тобто промокнула і викинула все, і забула. Бо ось ці бактерії, вони розмножуються в рушниках, тому ну, це не потрібно вам. М-м.
Або просто на повітрі висохне.
Та ні, так не можна робити.
Чого не можна?
Та не можна.
А як це буде, що ти під, ну ти під дощ попала, і що в тебе, тебе обличчя висихає на вулиці?
Ну там бактерії твої. Та при чому здесь...
Це те, що...
А, ти м- <laughs> Я думала, рушник висихає.
Ні, я маю на увазі просто, можна взагалі нічого не робити, само висохне. Природний...
Ну давай, давай, користуйся.
Це... Ну я таке користую.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Так а як після душу не використовувати рушник? Чи... А, це...
Просто Діана стоїть з мокрим обличчям.
Сонячні ванні в ванні.
Типу, чекати, поки обличчя само висохне.
Да.
Та витягується волога.
Да, Діаночка. На, на балкончик виходить і
Яка волога витягується. Медитація, дзен, ловлю дзен. Хвилинка для себе. Самонастрій на день.
Користуватися домашніми масками, виготовленими власноруч.
Я хочу зізнатись.
з яйцем робила маску.
І не тільки, але це було, коли я була молодшою і не буду казати. Ну, коротше, я начитала, звісно, ось ці, знаєте, рекомендації в пабліках. Ну, я не знаю, можливо, мені там років тринадцять <laughs> було. Ось ці масочки на основі меду, там якихось ще там ромашки, щось, щось я, я не...
Я також таке робила, просто раніше, до проблем зі шкірою.
Я таке робила, реально. Да? <laughs> Скажи. Але ні-ні-ні, ми не, зараз не рекламуємо, не робіть, не повторюйте вдома.
Не робимо, не рекомендуємо
<laughs> вдома.
в домашніх.
<clears throat> Да, тому, але я більше довіряю брендам, які на цьому спеціалізуються. Є дуже-дуже багато крутих засобів і дуже багато всього хочеться спробувати, тому я взагалі не розумію, навіщо зараз експериментувати, якщо є вже готовий продукт.
Перевірених. Ні, якщо, якщо бажаєте, якщо у вас все нормально зі шкірою, там ви не переживаєте, то добре.
І ви хочете це... <laughs>
Але ні, я б не рекомендувала, тому це трішки red flag. Угу.
І пишіть в коментарях, що для вас особисто red flag в догляді. Нам буде цікаво.
Да.